Вітаю, друзі! дванадцяте квітня. Фактичний провал переговорів між Україною і США по угоді щодо надр, щодо рідкоземельних металів, як на мене, зумовлений представництвом. Представництвом юридичної компанії, яка представляє, консультує українську делегацію. Тієї компанії, якій за її послуги з українського державного бюджету заплатили сто чотирнадцять мільйонів гривень. Тобто десь близько двох з половиною мільйонів доларів. І що ж це за така компанія? Багато хто ламав голову. Наш колега Влад Сидоренко навіть написав запит, щоб йому повідомили в Офіс президента, в Кабінет міністрів. Та що ж це за фірма така і чим же ж вона Україні допоможе? У відповідь Офіс президента Сидоренко відповів: знать не знаємо. Що Зеленський говорив, про яку юридичну фірму, не знаємо. В Кабміні також відморозились і не розповіли, кому платять сто чотирнадцять мільйонів гривень. Всі на морозі. Державна таємниця. Увага! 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 Державна таємниця. Яка ж така компанія за сто чотирнадцять мільйонів гривень буде представляти Україну в перемовинах з США? Ми довідали, що це за компанія. Це компанія Hogan. Юридична компанія Hogan, котру найняли представляти інтереси України в справі в угоді по мінералам. А вона раніше дуже так полотнячком працювала з Нацбанком України і урядом по справі Приватбанку, коли його націоналізовували і бабки тирили. Її лобіювали представник. Хто? Хто лобіював цю компанію? Увага! Довідавшись, хто лобіював, зрозуміємо, кому вона служить. Її лобіював представник України в Ем Ве Еф Рашкован, пов'язаний з кланом Пінчука і з банківським домом Ротшильдів.
Перший заступник голови Нацбанка України Рожкова. Ну, ця пов'язана там із Гонтаревою, із Порошенком, із Пінчуком, з Демпартією США, Байденом. Увага! І банківським домом Ротшильдів. Все вірно. Ну і, власне, голова ен бе у Пишний. Андрійко Пишний. Друг Єрмака, Льовочкіна, ну, Пінчука того самого. Ну і понятно, що працює в інтересах банківського дому Ротшильдів. Завдання Хоганів затягнути чи зірвати е, цю угоду по надрам. Навіщо? Перше. Хто володіє найбільшими родовищами мінералів, надр в Україні? Даю відповідь. Клан Кучми і Пінчука. Хто це все, хто всю цю справу фінансує? Банківський дом Ротшильдів. Вони з ним тісно пов'язані і тісно працюють. А ще зірвана угода по мінералам, вона грає на користь британців і на користь Ротшильдів. Адже недаремно другого квітня в британському парламенті в кабінеті номер одинадцять відбувалась зустріч між депутатами британського парламенту, які працюють в підкомітеті по критичним мінералам, і українською делегацією, яку очолював такий собі пан Наталуха, який також пов'язаний з Пінчуком. Наталуха, потім Кондратюк, віце-спікер, також Пінчука, топмен, її чоловік топ-менеджер у Пінчука, далі вже нікуди. Потім по екології мадам Нардепша, також від Пінчука, фонд його очолювала там регіональний. Коротше, бандейка Пінчука і інтереси банківського дому Ротшильдів, які фактично на цій зустрічі в, брати, в британському парламенті вони банкували. Люди, депутати британського парламенту були з ними тісно пов'язані. Вони вже рахували гешефт від українських надр. Недаремно ж кажуть, що до сторічної угоди про партнерство Україна з Британією Є таємні угоди, в які, згідно з якими український уряд передав право на корисні копалини, портову інфраструктуру, інше. Тому, звичайно, юридична компанія Hogan в інтересах клана Пінчука-Кучми, в інтересах банківського дому Ротшильдів, в інтересах уряду Великобританії буде робити все, щоб зірвати будь-яку угоду з Сполученими Штатами по мінералах. Добру, погану, будь-яку. Ну не можна ж продати Трампу те, що вже продали Ротшильдам. А уявіть обличчя Трампа. На переговори по мінералах викликають Україну, а приїжджають Ротшильди. Оце послав, оце факів натикав Зеленський Трампу. Уявляєте? І після цього ви хочете, щоб Трамп захищав інтереси України. Скажу вам так, друзі, чим швидше Україна позбудеться диктаторського режиму зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, тим швидше ми зможемо скинути з себе кайдани різного роду Ротшильдів та інших олігархів, Пінчуків, наших в тому числі. І тим швидше зможемо відновити діалог з Сполученими Штатами Америки, партнерський діалог, а не той, який нам нав'язують. І тим швидше ми закінчимо війну і повернемо мир на нашу українську землю. Тому оцих хоганів, коганів їх гнати треба срачами. В Україні що, немає юридичних компаній? Немає юристів? Є. Але Зеленський в інтересах кланів Кучми, Пінчука, банківського дому Ротшильдів наймає за кошти наші з вами, за два з половиною мільйона доларів наших з вами коштів платників податків українських, наймає юрфірму, яка буде представляти ці інтереси Пінчуків, Кучм, Ротшильдів, кого завгодно. А українці йому байдуже. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.